Коли на дворі дощ і осіння негода, коли стає менше тепла і сонячного світла, наш організм виробляє менше дофаміну і ендорфіну, гормонів радості. Саме тому в такий період нам часто сумно і хочеться тепла. Чим же підняти собі настрій? Є серед продуктів справжній порятунок від осінньої нудьги і депресії. Він допомагає відновити емоційний баланс, стимулює вироблення гормонів щастя, знижує стрес. І наука підтверджує ці тези. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Хто сказав, що здоров'я не може бути смачним? Шоколад – один із найулюбленіших продуктів у світі. Українці споживають навіть сало в шоколаді. І, як доводять науковці, цей продукт є не лише втіхою для смаку, а й користю для здоров'я. Два останні десятиліття наукові дослідження дедалі частіше вказують, справді, шоколад дуже корисний для здоров'я, за умови, що йдеться про темний шоколад з високим вмістом какао. У чорних плитках шоколаду величезна кількість природних речовин – флавоноли, магній, теобромін, залізо, які працюють на ваше тіло і мозок не гірше, ніж вітамінні комплекси. Ось що кажуть останні огляди та дослідження. Темний шоколад – потужне джерело антиоксидантів, які нейтралізують вільні радикали, основних ворогів молодості клітин. Вони захищають судини, шкіру та мозок від окисного стресу, уповільнюючи процеси старіння і омолоджуючи організм. Згадаємо шоколадні ванни та обгортання, справжню спа-терапію для шкіри та нервової системи, яка уповільнює старіння шкіри, зволожує, живить її, стимулює лімфотік, зменшує целюліт, виводить токсини. Природна речовина теобромін з какао розширює судини і допомагає знизити артеріальний тиск. Разом з флаванолами вона покращує еластичність судин і кровопостачання серця. Результат – стабільний тиск і сильні судини.
Дослідження Гарвардської медичної школи показали, флаваноли какао стимулюють утворення нових нейронних зв'язків і підвищують когнітивні здібності в людей похилого віку. При щоденному споживанні темного шоколаду виявили зміни в активації ділянок мозку, пов'язаних з пам'яттю та увагою, навіть у літніх людей із легкими порушеннями пам'яті. Учасники експериментів демонстрували ясність думок, менше втомлювалися, краще запам'ятовували. Темний шоколад має легкий анксіолітичний ефект, тобто зменшує тривожність. Це відбувається завдяки поєднанню флаванолів, магнію та триптофану, які стимулюють вироблення серотоніну і ендорфінів. У результаті знижується напруга, поліпшується настрій і з'являється відчуття спокою та внутрішнього комфорту. У ста грамах темного шоколаду високого вмісту какао міститься вражаюча концентрація важливих мінералів. Магній рятує нас від стресу і м'язових спазмів, залізо необхідно для енергії, цинк важливий для імунітету і шкіри. Тож, споживаючи темний шоколад, ми отримаємо більше сил, кращий настрій і здорове тіло. Важливий момент: більшість позитивних ефектів у дослідженнях спостерігалися при використанні або стандартизованих екстрактів какао з високою дозою флавонолів, або при регулярному споживанні темного шоколаду з високим відсотком какао, наприклад, сімдесят відсотків. Комерційні, молочні чи солодкі батончики часто містять мало флавонолів і багато цукру та насичених жирів. Такі вироби навряд чи принесуть користь. Крім того, надмірне споживання шоколаду підвищує калорійність раціону і може сприяти набору ваги. Пам'ятайте, шоколад не замінить фізичну активність, збалансовану дієту та лікування за потреби. Тож, скільки це корисно? двадцять-тридцять грамів темного шоколаду з вмістом какао сімдесят відсотків і вище достатньо, щоб отримати користь без зайвих калорій. Що ж, темний шоколад, звичайно, це не панацея, але й не просто улюблений смаколик. Це смачний спосіб підтримати мозок, серце і настрій. Це крок до довголіття.
А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, чи полюбляєте ви темний шоколад, діліться цим відео з друзями, дивіться відео на каналі Практики довголіття «Салат проти старіння», підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо було цікаво, і бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Тож не відкладайте, проганяйте осінню нудьгу сьогодні ж. Смачного!